Двигун Д-65. Як правильно встановити корінні вкладиші? Так, дивимося. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Чув таке, що тут на четвертому, на самому блокові немає отвора. Ставили гладенький. Ну, не знаю, чим діло кінчалося. Тобто должні всі тут бути з канавкою. Хоч там навіть і отвора то немає, але він должен з канавкою стояти. Це на блокові. Так, по бугелях можна сплутати другий і четвертий. То бажано накернити. Можна один, хочете два керніть. Так. А ні, то запам'ятовуйте. Так, щоб не сплутати. Так, по бугелях. На бугелях ось такі. Гладенькі всі вкладиші повинні бути. Це буде правильна установка корінних вкладишів двигуна Д-65. На просторах Ютуба я такого відео не зустрічав. Може, кому буде корисно, ставимо пальчики вгору.